Якщо ти ще не підписався, підписуйся. Компанія Міні-Агро Мукачево. Нас замовляє вся Україна. У нас сьогодні на огляді сінтай 244. Отут буде писати сінтай 244 L. Наклейки нам просто ще не прийшли. Трьохциліндровий на 24 кінських сили. Бачите, який новий дизайн. Як ви могли бачити, такий капот прийшов і на 45-му. Все на діодах. Це капот 24-го року. В Китаї він ще не продається, тільки для України спеціально модель 24-го року. Насоси. Два насоси стоять інша. Стандарт. Це вже стандарт, це вже у всіх тракторах має бути. Два насоси інша. Коробка передач 4+1. Куліса збоку. Не плутаємо з тими тракторами, які мають коробку 3+1. Сидіння м'яке, на пружинах, здається. Зверніть увагу на підлогу. Підлога хоч і не рівна, але зручно переступати, не такий великий порожок. І збільшене трохи місце посадки. Стаємо зручно, як з одної сторони, так і з другої сторони є підножка. Далі звертаємо увагу, міст який. Міст у нас стоїть редукторний, тому що многі питають, слава Богу, що питаються. Тому що є кулачкові, вони йдуть дешевші. Але це у нас з дорожчих. Резина передня, йолочка 6,5 на 16. Задня резина 9,5 на 24. Є противаги задніх коліс. Стандартна трьохточка, стоять розкоси ізнутрі. Якщо вам такий механізм не подобається, тут є знизу отвори на різьбі, сюди можна прикрутити пластину і розкоси можна поставити по бокам. Дивіться, вуха, от, звертаю завжди увагу, бюджетна модель, але вуха не зварні, йде лита тяга. Ну, перемичка, як завжди, гідросистема окремо від коробки. Передач у нас 4 понижені, 4 повишені. Приборна панель, у нас стоять датчики, які окремо стоять один від другого. Якщо поламався, це дешевше в обслуговуванні, дешевше поміняти. Зараз ми його вам заведемо. Ціна 5600 доларів. Це у нас 23 рік, сам дизайн 24-го року. Так. Щас ми... Заводиться бомбезно. Те, що тут коробка передач стоїть збоку, дуже зручно. Зараз всі хочуть бокову кулісу. Навіть ті, хто мають рычаг посередині, дзвонять, просять купити кулісу збоку. Легко керується. Хороший виворот руля, зверніть увагу. Не на всіх моделях 24-ки такий виворот руля йде. Гідропідсилювач йде двосторонньої дії.
Чотири понижені, чотири повишені. Передній міст, звичайно, є. Блокування задніх коліс теж є. Хороший трактор по ціні 5600 доларів, рік гарантії. Телефонуйте, ми привозимо. Як зазвичай, доставка у нас безкоштовна. Всім гарного дня, гарних продажів і гарних покупок.